США зосереджують наймасовіший контингент своїх збройних сил довкола Венесуели. Мова про понад десять тисяч військовослужбовців, більшість з яких перебувають на базах у Пуерто-Ріко, а також контингент морських піхотинців на десантних кораблях, вісім надводних військових суден і навіть підводний човен, оснащений, серед іншого, і добре знаними в нашій частині світу ракетами «Томагавк». Навіщо Трамп мілітаризує Карибський басейн? Що ми знаємо про цю країну? Мабуть, чули про масові безробіття, розгул організованої злочинності, найвищу в світі інфляцію, і що все це парадоксально уживається в одній країні з найбільшими підтвердженими запасами нафти у світі. Чому так? Бо при владі диктатор-популіст, який розгромив опозицію, узурпував владу і перетворив державу свого часу з найвищим рівнем життя населення в регіоні в аутсайдера. І, звичайно ж, з таким набором даних не обходиться без тісної співпраці з Московією, Іраном та Китаєм. Про все це ви могли знати з випусків новин або з повідомлень у соцмережах. Я ж пропоную більш комплексно подивитися на цю країну, щоб зрозуміти, чому Венесуела опинилася за крок до війни зі Сполученими Штатами і які мотиви насправді переслідують США, ескалюючи ситуацію довкола Венесуели. Пропоную спершу подивитися на карту. Венесуела знаходиться на півночі Південної Америки в Карибському басейні на протилежній від Куби стороні Карибського моря. Наявність прокитайського режиму у Венесуелі робить її об'єктом пристальної уваги зі сторони США. Але так було не завжди. До перемоги у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на виборах лівого популіста Уго Чавеса Венесуела була сильно корумпованою, але все ж таки демократією і знаходилася в орбіті впливу США. Тотальна залежність її економіки від цін на нафту узалежнювала добробут венесуельців від біржових котирувань нафти від найвищого достатку в регіоні до тотальних злиднів. Корумповані демократичні режими мінялися одні на одних при владі, але так і не змогли зменшити залежність від нафти. Зрештою, та ж нафта, яка на хвилі нафтового буму в сімдесятих перетворила Венесуелу на найбільш заможну країну Латинської Америки, вже з початку вісімдесятих, після раптового падіння цін на нафту, заставила мільйони венесуельців ледь зводити кінці з кінцями.